На дворі вже весна.
І не лише президент Зеленський помітив цю проблему, проблему з відсутністю посадок, а головне це те, що помітив його виборець. Виборець, якому так сподобалася історія під час президентської та парламентської кампанії минулого року. Історія, яка наскільки сподобалась людям, що Зеленський отримав те, що отримав під час виборів його партія. Але весна прийшла, посадок немає, треба щось робити. І тут з'явилася карта Тані Чорновол.
Останнім часом у мене все буває вперше в житті.
Отож, є Таня Чорновол, є боротьба з корупцією. Чому боротьба з корупцією сьогодні дуже важлива? Тому що наприкінці лютого КМІС поміряв думки і відчуття населення, і вісімдесят відсотків українців не задоволені з тим, як сьогодні влада бореться з корупцією. Таня Чорновол і корупція. Чи є якесь пряме поєднання цих двох речей? Ні, немає. Але у нас і виборець специфічний. Українець наш дійсно специфічний, тому що є один момент того, як можна переконати свого виборця голосувати за себе. Посадили умовну Таню Чорновіл, от вам і є посадка. І вже десяте питання – корупція, не корупція, є сприйняття того, що вона для когось погана, ось це спрацювало.
Классная у нас страна.
І тут насправді справа навіть не так в Тані Чорновол, як трішечки в іншій історії, в історії майбутніх місцевих виборів. Так, треба набирати відсотки, треба рятувати рейтинг, тому що, хоч і зараз він виглядає в слуг народу дуже круто, на рівні тридцяти восьми відсотків, але нагадаю, що півроку тому це майже було п'ятдесят. Якщо питання Зеленського, там все окей, поки що Офіс президента справляється, справляється різними речами, різними своїми маніпуляціями і своїми талантами, тому що треба визнати, комунікацію вони будують дуже чудово. Знаєте, рік президентству без жодних там результатів, окрім е, обміну полонених, і ось ми маємо далі сорок відсотків довіри, то з партією треба трішечки працювати. І насправді на місцевих виборах, які будуть восени, буде грати місцевий бренд. І е, люди, які будуть балотуватися, там треба показати якісь справи, які влада зробила і досягнула чогось за рік. І на фоні цього всього будуть за допомогою Чорновол боротися за виборця О П З Ж.
Ничего себе.
Так, так, саме за виборця О П З Ж, тому що частково цього виборця Зеленський забрав під час виборів і президентських, і парламентських, на фоні того, що він був таким, знаєте, конформістом, ось ця його історія без е, концепції якоїсь на умовах «какая разница, русский или не русский». І ось людям це сподобалося, вони подумали, нащо нам ці старі політики, от є молодий Зеленський. Але так далі воно не працює, тому що його системно розносять, розносять е, проросійські сили на своїх телеканалах, дають багато хлібу людям для того, аби все ж таки розчаруватися в соціаль... в роботі Зеленського в соціальній сфері, в роботі з миром, поверненням миру, і людям це не подобається, і рейтинг падає. На сьогоднішній день рейтинг О П З Ж росте. Росте помаленьку, потрішки, але з тринадцяти до чотирнадцяти відсотків виріс, на сході він росте ще більше. І тут потрібно брати Таню Чорновол. Чому Таню Чорновол? Тому що вона сьогодні сприймається е, тим виборцем, який в нас є, проросійським виборцем, тому що під впливом, щоденним впливом російської пропаганди, який лунає, на жаль, і від українських нібито політиків, українських нібито, ви розумієте, до чого я тут кажу, від цих людей лунає, люди ненавидять Майдан, є такий відсоток сьогодні виборців за допомогою всяких ютубівських гівноблогерів, і оця вся історія базується на тому, що він існує, і за нього треба боротися. І е, як боротися? Цього виборця треба відчувати.
А я ее чувствую. Это чувствуют мои дети, это чувствуют мои друзья.
Таню Чорновіл могли ж насправді посадити, спробувати посадити по іншій справі. І це було б набагато легше. По справі проникнення на територію Д Б Р. Там же їй і статтю намалювали, там же їй і пророчили від двох до п'яти років, принаймні погрожували. А що з цією справою? Ну, якби там доказів нема що збирати. Є одне відео, є одне проникнення, є один двіж на одному брифінгу. Все, беріть і судіть. Ні, так не працює, тому що це не цікаво. Це виборець не сприйме. І ось тут з'являється історія з е, Майданом. вісімнадцятого лютого підпал Офісу партії регіонів.
Кинути напалм, всього-навсього, треба напалм.
Так, тоді загинула людина, технічний працівник, який залишився в офісі, і зараз на Таню Чорновол це вішають. І, Боже, як це подобається сьогодні проросійському е- політикуму.
Сидеть тебе в дурке, ты тюрьмы не заслужила.
І, відповідно, і, на жаль, виборцю, який в Україні сьогодні дійсно є. І за допомогою Тані Чорновол цього виборця будуть перетягувати на свою сторону. Потягнуть справу до осені, потягнуть її заради місцевих виборів, будуть тягнути і показувати, що ось ми нібито боремося з бандитами, з поганою людиною, тому що в очах такого виборця Чорновол є ворог. Вона бандеріка і фашистка, яка піде їх стріляти.
Плач не дав свободи ще нікому.
І дійсно ця карта може спрацювати на місцеві вибори саме для того, аби перехопити виборця О П З Ж. Але, окей, є тактична перемога там на Сході, в центрі України, десь щось вирулить, але є ж питання в тому, що треба якихось ще людей показати на місцевих виборах. Людей, які мають щось за собою, мають довіру на місцях. І наступне питання, ну, пройдуть вибори, але це все ж лишиться, лишиться цей весь слід, слід боротьби з Майданом, тому що сьогодні багато інших людей, людей, для яких Майдан – це річ сакральна, людей, яких для Майдан – це річ важлива, яка змінила світогляд і життя. Сьогодні повністю забруднити руки в компанії з прихвостнями Януковича, дійсно так скажу, навіть якось політично сказав, але дійсно так воно і є. Зараз ними замазати, затягнути їх в команду і боротися е, В такому форматі, ну я не знаю, до чого це доведе. Ми будемо це розбирати далі в наступних блогах, будемо розбирати те, що далі буде із Зеленським, з його рейтингом, поговоримо про місцеві вибори і про його зараз команду, яка навколо нього. Це буде далі. А зараз підписуйтесь, дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви підтримуєте. Не забувайте ще раз, підписуємося на Tkachuk точка info.